Привіт-привіт! Сьогодні я готую пасочки на жовтках. Додаю ще один рецепт до своєї колекції пасочок. Усі пасочки, які я готувала, і заварну, і на вершках, і з шоколадом, і класичну пасочку. Всі посилання я залишу під відео, так і перелік інгредієнтів для цих пасочок теж. Також до пасочок я готую білкову заварну глазур на агар-агарі. Цікаво? Приєднуйтесь до мене, ходімо, приготуємо разом. Одну пасочку я не покривала, щоб показати, яка її структура всередині. Давайте я розламаю і подивимось. Ось такий гарний у неї м'якуш. Пухка, ароматна паска з великою кількістю сухофруктів. Видно апельсинову цедру. Не суха, в міру волога і в міру солодка. Дуже-дуже смачна. А якщо ви будете таку пасочку готувати на домашніх яйцях, вона буде всередині ще насиченіша, жовтіша. В першу чергу приготую сухофрукти. Для пасочок я буду використовувати світлі родзинки, журавлину і цукати із вишень. Заливаю їх теплою водою і апельсиновим соком. В першу чергу заливаю апельсиновим соком. Сік із одного апельсина у мене. І цедру я беру теж для пасочок з одного апельсина. Ще можна додати алкоголь, але це вже за бажанням. Тепер приготую опару. Хоча у мене є на каналі рецепт пасочок безопарним методом, тобто пасочки одним замісом, і теж вони виходять дуже вдалі. Додаю тепле молоко. Весь перелік складників я залишу під відео. Дріжджі живі використовую. Це все разом перемішаю. Ось вимішала до однорідності дріжджі із молоком і сюди додаю цукор і борошно із загальної потрібної кількості. Тобто, скільки потрібно, відміряємо цукор, який потрібен для пасочок, із цієї маси використовуємо цукор для опари. 1-1,5 столові ложки. І додаю борошно, теж із загальної потрібної маси. Я роблю опару, щоб була консистенція, як у сметани. Перемішую, щоб опара була однорідною. Ще додаю борошно.
Потрібно десь приблизно 100 грам, але я ніколи не відважую борошно для опари. Я вже знаю, яка мені потрібна консистенція. Вимішую до однорідності, більше борошна додавати не буду. Ось такої консистенції у мене опара. Вкриваю її харчовою плівкою, залишаю на столі при кімнатній температурі, щоб опара збільшилась у 2 рази і дріжджі гарно спрацювали. До цукру я додаю ванільний цукор, додаю цедру, ароматизую цукор цедрою апельсиновою, цедра з одного апельсина. І разом перетираю. Опара вже гарно піднялася, дріжджі добре спрацювали. Поки що залишаю на кілька хвилин опару. Займусь жовтками. Мені потрібно жовтки збити з цукром. У мисці у цій великій я буду замішувати тісто, тому і тут роблю всі підготовчі процеси. Додаю цукор, який я ароматизувала цедрою і ванільним цукром. Промішу лопаткою трохи, щоб цукор не розлітався. Тепер буду збивати. Ось така маса із жовтків. Жовтки побіліли, трішечки збільшились в об'ємі. Сюди додаю опару. Все разом перемішаю. Сюди ж просіюю все борошно. Спочатку тісто буду вимішувати лопаткою, максимально його об'єднаю. Я показую сьогодні заміс руками пасочок, хоча можна в будь-який момент зробити заміс і тістомісом. Я тісто максимально об'єднала лопаткою, тепер буду вимішувати руками. Додаю сюди половину вершкового масла із потрібного, частинами буду вводити. Вершкове масло повинно бути дуже м'яке, тому завчасно потрібно його підготувати. Вмішую масло в тісто.
Тепер додаю другу частину масла, коли першу добре вмішала в тісто. А тепер добре вимішую тісто, буквально хвилин 5. Ось таке тісто, воно пухке, еластичне і не липне до рук. Більше тісто я не вимішую довше, буквально 5 хвилин. Вкриваю його плівкою і залишаю, щоб піднялося і добре збільшилось у 2 рази. Тісто гарно піднялося. Ось так гарно працює дріжджі. Додаю сухофрукти. Я їх відтисла від води, добре підсушила. Вмішую сухофрукти в тісто, щоб рівномірно розійшлись по всьому тісту. Ось дивіться, яке тісто пухке, як гарно піднялось. Змащую руки олією і наповнюю формочки. Другий підйом тіста у мене буде вже одразу формочка. Формочки я використовую паперові, нічим їх не змащую. Відбираю приблизно тісто, щоб воно займало третину паперової форми. Перекладаю тісто і так поправляю його в формі, ховаючи наші сухофрукти всередину, щоб вони при випіканні не підгорали.
Ось так виходить. Тісто я розподілила у 5 ось таких формочок. Одразу переклала формочки з тістом на дечко, в якому буду випікати пасочки. Вкриваю формочки з тістом плівкою і залишаю на столі, щоб гарно тісто підійшло. Тісто в формочках гарно піднялося, десь було трішечки більше тіста, десь трішечки менше, не біда. Відправляю пасочки в духовку випікатися при температурі 170 градусів. В моїй духовці ось такого розміру пасочки випікаються 35 хвилин. Ось такі пасочки-красунечки у мене вийшли. Вдалий гарний рецепт. Випікала я їх 35 хвилин, можна було б і 33, 32, 30 хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Тепер зрізаю ось цей край, щоб гарно задекорувати пасочки. Глазур для пасочок я буду готувати білкову заварну, вона має смак пташиного молока. Мені потрібно приготувати агарний сироп. Отже, у сотейник я додаю воду, додаю агар-агар. Агар-агар я використовую із кондитерського магазину. Якщо із звичайний агар використовувати, потрібно додати його на 2-3 грами більше. Розмішую воду з агар-агаром. І сюди ж додаю цукор. Агарний сироп я буду готувати ось на такому середньому вогні. І періодично сироп помішувати. У діжу міксера я додаю білок, дрібку лимонної кислоти, вмикаю міксер, збиваю білок. Білок повинен бути кімнатної температури, збиваю його спочатку на малих обертах міксера і швидкість збільшую.
Білок у мене вже збитий. Ось. Закипає у мене агарний сироп. Якщо ви не встигаєте збивати білок і варити сироп, сироп можна завжди відкласти у бік і доварювати його ще раз. Агар-агар працює при високих температурах. Потрібно сироп доводити до температури в середньому 110 градусів і варити його при такій температурі 3 хвилини. Ретельно його помішуємо. Потрібно доварювати сироп до нитки. Ось нитки у нас ще немає. Ось сироп вже трішечки тягнеться, ще кілька хвилин його варю, ретельно помішую. Ось так лопаткою важливо по дну, щоб сироп не пригорав. І постійно перевіряю на нитку. Ось такий сироп мене влаштовує. Ось так він тягучий такий. Вмикаю міксер і вливаю сироп. Ось наша глазур уже готова. Дивіться, які дзьобики стійкі. Така вийшла зефірна маса. І поки ось ця зефірна маса ще гаряча, потрібно швиденько покривати пасочки. Ось така гарна стійка маса. Наношу її на пасочку. Десь приблизно ось так. Декорувати пасочки я буду безе, яке я приготувала завчасно, і перлинки. Перлинки завжди гарно пасують до пасочок. І одразу на глазурь прикладаю безе.
Присипаю перлинками, беру білі перлинки. Декор на глазурі гарно тримається. Ось така вийшла гарна пасочка задекорована. Таким чином декорую всі пасочки. Ось такі у мене вийшли пасочки задекоровані. Одну пасочку я зробила тільки з перлинками. Агар-агарна глазур, білкова заварна і взагалі агар-агар, він швидко стабілізується. Ще трішечки липне, але за пальцями не тягнеться. Ще хочу показати, як на вінчику стабілізується ця глазурь. Вже майже-майже вона готова. Ось так вона знімається шматочками, як зефір.